Вітаємо ще раз усіх слухачів Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас сьогодні зранку. Країни між собою комунікують, країни між собою торгують, і якщо це стосується різної продукції, то відповідно має бути необхідний контроль, перевірка якості цієї продукції. І в цьому контексті, якщо говорити про рослинну, то теж потрібний фітосанітарний нагляд. І от зараз Україна офіційно приєдналася до міжнародної фітосанітарної електронної сертифікації ePhyto, про яку ми детальніше поговоримо зараз. До нашої студії завітав голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Сергій Ткачук. Доброго дня.
Доброго дня вам, доброго дня, шановні слухачі.
Вітаємо, дякую, що завітали. І, пане Сергію, я запитаю просто. Я от слухаю колегу, сам читав матеріали перед розмовою, все дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, як у відомому анекдоті. Навіщо практично потрібна така система?
Ну, якщо візьмемо з практичної точки зору, це дуже суттєво полегшує відкриття ринків, спрощує міжнародну торгівлю, активізація диверсифікації українського експорту, ну і унеможливлення підробки таких документів, і в свою чергу це попередження несанкціонованого імпорту продукції рослинного походження з України. Чому це настільки важливо? Тому що Україна аграрна країна, ми розуміємо, скільки продукції в сфері агросектору та харчової продукції експортується з України. 59% валютної виручки в минулому році Україна отримала завдяки саме агроекспорту.
Угу.
Тому це надважлива і подія, і якщо порівнювати, я можу сказати, ми неодноразово встановлюємо факти видачі підробних сертифікатів. Тобто їх не видає компетентний орган, наша служба, його підробляють недобросовісні експортери.
А цей сертифікат, він про що свідчить? Чи що засвідчує?
Він засвідчує про якість продукції, і цей документ є підставою для експорту рослинної продукції, для того, щоб вона пройшла всі необхідні етапи контролю, в тому числі лабораторний контроль, все, і вона відповідає вимогам країни, до якої експортується.
Угу.
Тому що в різних країнах різні вимоги в частині хімічного складу, в частині там протеїнів чи інших показників нашої продукції в розрізі різних видів рослин, там пшениця, ячмінь, соя. І це підтверджує Україна, факт, саме компетентний орган, що всі етапи контролю були дотримані, і ми гарантуємо відповідність цієї продукції в сфері рослинництва, яка експортується з України в ту чи іншу країну. І цей документ, він видається, він є підставою для початку митних процедур в тій країні, куди прибув вантаж з України. Ну, звичайно, він там в країнах є вхідний контроль, інколи вибірковий, інколи суцільний, все залежить від авторитету і репутації експортера, а також від вимог країни. Десь передбачено умовами торгівлі з Україною 100% вхідного контролю. І ми дуже багато отримуємо також, особливо в минулому році, запитів, чи ми такі документи видавали. І я можу назвати статистику, якщо в 2023 році ми отримували запити щодо підтвердження 42 сертифікатів, запитів було значно більше, але ми не підтвердили 42, тобто вони були підробні в 23-му, то в 24-му році ми підтвердили 482 фітосертифікати, які були підроблені експортерами, які експортують. Тобто ріст за рік був в 12 разів, не на 12.
А підробляють, щоб що? Щоб вам не платити за сертифікацію?
Щоб не платити за сертифікацію, щоб не проходити відповідні процедури контролю і лабораторні дослідження. Там невелика плата офіційно, яка передбачена, і вона платиться не нам, а вона йде до державного бюджету за відповідні адміністративні процедури та інші лабораторні дослідження. Ці кошти йдуть до спецфонду державного бюджету. Але, можливо, експортер не впевнений в своїй продукції. Можливо, немає походження чи, скажімо так, з незрозумілих джерел походження ця продукція в нього. Там дуже багато.
Крадена, тобто.
Ну, по-різному може бути, або отримана від суб'єктів, які не сплатили всі податки, що сьогодні всі борються і працюють органи влади, правоохоронні органи для того, щоб забезпечити детінізацію економіки. Тобто факторів дуже багато. Для нас незрозуміло, складності в цій процедурі не було і немає, але суб'єкти господарювання таким чином ведуть.
Угу.
Але це спотворює також і відношення до України. Чому? Тому що якщо безліч сертифікатів в одну країну підробних приходить, країна може закрити ринок для України, не для конкретного суб'єкту. І ми можемо втратити міжнародний ринок.
Угу. Ну так, це репутаційні втрати і це втрата практичного ринку.
Да.
Тут, я так розумію, от дві, тобто проблема з тим, що є підробка або неякісний товар, це одне, тобто нам потрібні були посилення в цьому напрямку, зважаючи на наш рух євроінтеграційний, так само ми приєднуємося до різних програм, до різних систем, до різних тих механізмів, які допомагають взаємодіяти ринкам. І в цьому контексті приєднання до міжнародної системи ePhyto хороший, позитивний такий для нас крок, сигнал і взагалом упорядкування цього, скажімо, процесу. Але разом із тим, ця система, вона ж діє, я так розумію, вже давно, ми тільки до неї дійшли. Досі як ми справлялися і як європейські ринки нас приймали, і наскільки ця проблема була актуальною?
Ця система – це не європейська система, бо ми в минулому році приєдналися ще повністю і видаємо ветеринарні сертифікати в Trace S&T. Це виключно європейська система.
Угу.
ePhyto – це міжнародна система. В ній 127 країн приєднаних, в тому числі Україна з лютого місяця.
Угу.
Ми працюємо з цією системою, і що це дозволяє? Всі фітосертифікати, які сьогодні видаються, на них є QR-код, і будь-яка особа, навіть якщо країна не приєднана до цієї системи, цифровими інструментами, скануючи QR-код, вона отримує доступ і бачить, чи такий сертифікат, чи не такий сертифікат, навіть якщо він роздрукований, виданий, він не виданий. А в цьому сертифікаті зазначається, хто є експортер, тому що можуть ж бути маніпуляції, коли перепродають і встановити саме джерело походження, і хто продає цю продукцію, якщо, до прикладу, по документах хтось інший, кому ця продукція належить, її якісні характеристики, хто перевіряв, уповноважена, неуповноважена особа, компетентний орган. Тому це дозволяє навіть країнам, які не приєднані до ePhyto, перевірити наші вже сертифікати і отримати доступ.
Угу. А складно було приєднатися? Якісь були додаткові вимоги? Чому тільки в лютому?
Це довготривалий процес, тому що проблема і розробити систему.
Угу.
Тут ми вдячні коштів державного бюджету чи інших коштів України ми не витратили на приєднання і на створення цієї системи. Це завдяки міжнародній організації ГІЗ, також ФАО та Європейській комісії. У нас є міжнародні експерти і програма, яка допомагає. Вони профінансували повністю і завершилась стадія розробки і приєднання технічне до цієї системи. Звичайно, вона спочатку була в тестовому режимі, далі були внесені відповідні зміни в законодавство, і з лютого місяця в законодавчому полі передбачено видача електронних фітосертифікатів згідно постанови Кабінету міністрів. Звичайно, це і отримання ключів, і навчання наших фітоінспекторів, тобто посадових осіб, які видають по всій країні. Ну, це довготривалий процес. На моменті приєднання, і поки запрацювали, ми там і приєднувалися, 2 дні не оформляли експорт української продукції рослинного походження, про що був повідомлений ринок, всі суб'єкти господарювання, про те, що в нас якраз етап приєднання, ми це брали під вихідні, щоб якомога менше робочих таких процесів було.
Угу, зрозуміло. А наскільки відповідають ось ці вимоги різних країн фітосанітарні? Тобто, чи є різниця десь, чи вони всі стандартизовано такі в підході узгоджені, мається на увазі, ну, десь, можливо, так, а десь м'якіші?
Чи десь жорсткіші вимоги?
Якщо що стосується саме вимог до міжнародного сертифіката, то ні, його форма фактично встановлена, а до продукції вимоги різні, в кожної країни є різні.
До продукції.
Тому що десь починаючи, до прикладу, країни, якщо брати Китай, то починається вимога з обстеження поля, де продукція вирощується щодо шкідників, але це, ну, не пов'язано.
Тобто сертифікату недостатньо, я так розумію.
Щоб видати сертифікат, цьому процесу процедура дуже довга, починаючи з моменту походження насіння, вегетації поля.
Ви маєте можна я уточню, пане Сергію, сертифікат, наприклад, якщо до Китаю має експортуватися якась наша рослинна продукція, так розумію тепер з ваших слів, що сертифікат саме на цю продукцію для цієї країни.
Да. Звичайно, в кожному сертифікаті зазначається.
Я думала, що це загальний сертифікат видається, а продукція може вже вестися в ось.
Ні, в сертифікаті зазначається, хто експортує, хто імпортує, в яку країну.
Угу. Угу.
І, звичайно, коли робиться заявка суб'єктом господарювання при відборі зразків, то інспектор, який відбирає ці зразки в лабораторію, направляє, на які показники потрібно перевірити, щоб на підставі цих показників він міг видати цей сертифікат. Тому що якщо продукція не відповідає вимогам по показниках, вона може не відповідати вимогам цієї країни, до прикладу Китаю, але може бути експортована в Індонезію, бо в неї слабші вимоги
Угу.
Угу.
по тих чи інших показниках до рослинної продукції. Тому може бути відмова в видачі фітосертифіката і не можуть цю партію товару експортувати в одну країну, але це значить, що її не можуть експортувати в іншу. От тоді переробляються заявки і фітосертифікат видається в іншу країну, там, де ми гарантуємо, що ця продукція відповідає. Якщо взяти в загальному для інформації, з України експортовано десятки мільйонів тонн агропродукції, ми отримали підтверджені претензії, да, це інколи звучить там неякісна українська продукція, ми бачили там на польському кордоні відповідні закиди були, але Україна за 24 рік, 2024, претензії, підтверджені претензії до української продукції отримала 0,55%, тобто менше 1% від всієї експортованої продукції. Це дуже мало. Інші країни отримують значно більший відсоток підтверджених претензій в частині безпечності, якості продукції, яка ними експортується. Тому це підтверджує дійсно якість української продукції на світовому ринку.
Пане Сергію, можна таке запитання від чайника? От дослівно, ніколи не мав близько з цим справу, а цікаво. Ешелон зерна. Скільки з нього береться зразків? Там же в кожному, ну ніхто ж штангенциркулем кожну зернину не міряє, зрозуміло.
Є моменти, як формується партія. Якщо це завантажується, до прикладу, з одного елеватора, з одного складу можуть бути відібрані зразки. Є механізм, коли відбирається з елеватора і контролюється, що воно завантажується в 60 вагонів, йде ешелоном, тоді партія досліджується на елеваторі. Якщо дослідження і відбір зразків здійснюється вже в завантажених вагонах, наприклад, на кордоні, то тоді відбір зразків береться з кожного вагона. Якщо це автомобільний транспорт, то береться з кожного транспортного засобу, який виїжджає за кордон, тому що без цього сертифіката вони не можуть їхати, і на автотранспорт, це на кожен автомобіль фактично супроводжується фітосертифікатом. Я, щоб ви розуміли обсяг роботи, яка здійснюється з лютого місяця, ми вже видали, наша служба в Україні, у нас здається, що сьогодні там 18 березня, почали ми видавати з 3 лютого, ми видали понад 24 тисячі фітосертифікатів.
А тепер щодо тих підробок, з якими, по ідеї, мають завершити цю боротьбу, зокрема з боку України, чи означає це, що підробок більше не буде?
Угу. Дивіться, це не означає, що підробок зовсім не буде, але суб'єкти господарювання, коли знають, і якщо вони експортують в якісь там екзотичні країни, які не можуть перевірити цей сертифікат цифровими інструментами, або вони не володіють інформацією, що Україна приєдналася до ePhyto, можливо, десь і зроблять. Але якщо суб'єкти господарювання підроблять і сертифікат, і будуть експортувати продукцію, воно розмитнено не буде, вони втраплять в ситуацію, і декілька суб'єктів господарювання в 2024 році втрапили в таку ситуацію, коли вони не могли розмитнитися, їхні кораблі стояли, вони платили і несли серйозні збитки за рахунок того, що вони з України поїхали з підробними документами.
Угу.
Я от, знаєте, про що зараз думаю, пане Сергію? Я думаю, що якось же ж на світовому ринку продається крадене українське зерно Росією. Хто його сертифікує?
Ну, питання, куди воно вивозиться, як і з якої країни далі походжує, ми точно не сертифікуємо і такі документи не видаємо.
Та ні, зрозуміло, що не ви, а от цікаво, як це працює, якщо працює.
Тому що, ну, воно може працювати по-різному. Ми вивозили в кораблях в треті країни, далі через треті країни продавали. Ми спільно із урядом і президент неодноразово наголошував в рамках програми Grain Ukraine із Мінагро і з балтійськими країнами є особливості зерна, яке російське, яке українське, і там є специфічні аналізи. І ми пробуємо робити, щоб встановлювати походження цього зерна спільно, але це мають робити треті країни, якщо потрапляє таке зерно десь через канали Росії або через треті країни, що по певному аналізу, по певному спектру можна відрізнити українську продукцію від російської. І якщо ці аналізи роблять, то це інша країна може підтвердити, що це крадене з України зерно, там соя чи ячмінь.
Ну, або недобросовісна країна просто купує без нібито заплющуючи очі.
Ну, або тіньовим флотом якимось чином вони вивозили, перевозили, і, на жаль, таких фактів є чимало.
Або. А технічні моменти щодо отримання, по-перше, сертифікат, хто займається от всією цією перевіркою, який термін? Це разово от на партію, там, скажімо, вивезеного чогось, чи як це все працює?
Якщо питання технічно, як це працює, суб'єкт господарювання, який хоче експортувати продукцію, він має міжнародний контракт, він прорахував свою логістику відповідним там залізничним транспортом, морським чи автомобільним буде вивозити, він робить заявку до Держпродспоживслужби, інспектор виходить, відбирає зразки, відповідні, далі ці зразки передаються в лабораторію.
Угу.
Лабораторія проводить дослідження, і по результатах лабораторних досліджень Інспектор або може виписати згідно вимог такий, оформити міжнародний фітосертифікат, або не може видати на цю країну. Якщо все відповідає, продукція відповідає, він оформляє, тепер це оформляється в цифровій системі. Звичайно, його можна роздрукувати, цей фітосертифікат, він з QR-кодом, і з QR-кодом він завантажується в систему ePhyto, і там до неї приєднано 127 країн, і будь-яка країна приєднана вже цей сертифікат бачить. Ще, можливо, вантаж не виїхав з України, а певна країна може бачити, що до неї слідує така партія зерна чи кукурудзи з України таким-то транспортом від такого-то суб'єкта в такий суб'єкт. І вони також можуть ставити, контролювати і бачити, це полегшує. Тобто країна інша вже розуміє, що з України до неї слідує вантаж.
Я ще раз уточню, от з приводу вимог країни, яка приймає або купує цю продукцію, якщо наш інспектор, наша лабораторія показала результати, а, ну, умовно кажучи, я не знаю, можливо, зараз ви поясните, а в тій країні перевірили додатково в своїх лабораторіях і щось там з'ясувалося не те.
От про це ж ми говорили, що таких реально підтверджених фактів по всьому світу від мільйонів тонн української продукції менше 1%.
Оце менше 1%? Угу. Але був, тобто є такі, в принципі, випадки.
Ну, це звичайно, тому що і відбір зразків, десь методологія є похиб.
Угу. А лабораторії якось між собою, там, не знаю, технологіями визначення, роботою,
Ну, це окрема сфера, є методи діагностики, є, звичайно, не узгоджуються, є методи, якими працюють.
вони узгоджуються.
На жаль, десь в нас в лабораторіях, повірте мені, не настільки надсучасне обладнання, як в деяких країнах.
Угу.
Воно є, але воно проходить повірку, кожна лабораторія має акредитацію, має уповноваження і здійснюється. Але в кожному приборі є похибка, є. Інколи ми спростовуємо, інколи арбітражні зразки
Навіть так.
перевіряються в третій лабораторії, інколи скасовуються претензії, встановлені тією країною, тому що, ну, це людський і технічний фактор, але це претензії, повірте, нижче середнього рівня, тобто менше 1% з мільйонів тонн продукції, це свідчить насправді про якість української продукції, і це знають в світі.
Угу.
Тому що дуже багато, і 0,5% це включаючи підробні сертифікати, які ми не
Дякую.
Навіть.
підтвердили.
Дякую за цю розповідь. Зрештою, я не знаю, я особисто для себе цілий додатковий світ зараз відкрив того, про що ніколи навіть не замислювався, а це величезна галузь економіки, фактично наше збіжжя, як і не тільки збіжжя, яке торгується у всьому світі, будь-яка продукція рослинного походження. Я нагадаю, що про неї ми сьогодні говорили з головою Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Пан Сергій Ткачук у нас гостював у студії програми «Сьогодні зранку», яку, як завжди, з величезним задоволенням для вас провели ми, Олена Зелінченко і Роман Коляда.